Чи є тривога завжди наслідком зовнішніх обставин, а чи може все-таки вона виникати і через якісь інші внутрішні духовні конфлікти? Будь ласка.
Ви знаєте, зазвичай так здається дійсно, це питання дуже таке логічне, що здається, що тільки через зовнішні обставини приходять тривога. Але ж ми теж бачимо різні реакції, наприклад, на ті ж обстріли. Да? Хтось там на тиждень не може потім встати з ліжка, а хтось зранку після цього встав і повів дітей в садочок і в школу на 1 вересня. Тобто ми розуміємо, що не завжди це є зовнішня така причина. Дійсно, є причина в такої, якщо ми говоримо зовнішній фактор, це може бути вроджена така вразлива нервова система. Тобто це можемо говорити, що просто людина сама по собі вона вразлива. Але дійсно внутрішні конфлікти, вони спричиняють набагато більше тривогу. Тобто якщо ти внутрішньо не відчуваєш себе в безпеці, потреба в безпеці не є закритою. Тобто людина постійно така, вона вразлива до всього фактично буде. І вона може просто подумати, що, наприклад, а раптом завтра зі мною щось станеться. І оцей конфлікт внутрішній, що начебто довкола тебе все в порядку, але оця думка може запустити дійсно такий абсолютно тривожний, виснажуючий для неї стан, внаслідок якого вона буде переживати сильний напад тривоги, такий, що може призвести до панічних атак.
Угу.
Не дарма, от, наприклад, панічні атаки, да, як ознака тривожного стану, вона може виникати в нелогічних для людини місцях. Ну, нелогічних для нас, для людей, наприклад, у яких немає тривоги. От, і навпаки. Тому дійсно, ваше питання дуже точне, що воно підкреслює, що тривога зазвичай це є наслідком того, що у людини є внутрішнє противоріччя, сильне протиріччя, такий конфлікт через зовнішнє, що я маю бути в порядку, а внутрішньо мені з собою недобре, я не в безпеці, не відчуваю себе добре.
Угу. Так, Тетяно, дякуємо. Ви так одразу з ходу дуже точно відповіли на це питання, зазначили про те, що це не тільки зовнішні обставини, так, а це ось той внутрішній стан, внутрішній спокій, який має бути. Тому що в контексті останніх подій зараз ця тема надзвичайно сьогодні актуальна. А як взагалі ось це розуміння самої тривоги відрізняється саме у християн, у людей, які знають Бога, які вірять в нього, і просто в людей цього світу розуміння загальне, яке культивується сьогодні і в психології, і загалом у світі? І чи відрізняється воно?
Да, воно буде дуже відрізнятися, і насправді чого у віруючих людей тривога, вона інколи буває вища, ніж у людей, які не знають Бога. Це взагалі парадокс, але, знаєте, в практиці, в житті воно саме так працює. Бо у нас, знаєте, якщо людина зустрілася з Богом, вона навернулась, да, з гори, і вона розуміє, що Бог її захищає.
Але є відчуття, що вона це знає, але вона не отримала, наприклад, відкриття стосовно цього. Вона в цьому до кінця, от якщо чесно, чесно, десь всередині спитать, людина каже, я не відчуваю, я не впевнена, того що людина може очікувати, що Бог захистить від усіх моїх проблем, зі мною нічого не буде ставатися. І це така хибна думка, бо спасіння саме по собі, воно приносить трошки іншу філософію, воно приносить таке розуміння, що Бог дає силу нам іти. Він говорить, не бійся, бо я з тобою.
Угу.
Тобто я тобі даю силу, моя сила з тобою. Але він каже, іди все одно. А ворог приходить і каже, уникай проблем. Бог має тебе полишити від усіх проблем. З тобою нічого не має ставатися, це неправильно. От, і коли людина, наприклад, очікує такого, яка вірить в Бога, да, людина, а цього не стається, бо, знову ж таки, є страждання у нас в житті, правда? У нас є якась певна боротьба, у нас є випробування. Біблія цього, не обіцяє, що у нас не буде проблем. От, але якесь таке, знаєте, викривлення ставлення є до обставин, що це вже тепер таке християнське життя, це тепла ванна якась буде. І тоді через це у людини віруючої буде виникати сильна тривога. Розумієте, того, що тут, теологічно, духовно вона, людина, не зрозуміла до кінця суті страждань і суті, як ми йдемо за Богом, тоді тривога буде відповідна. У світських людей все насправді інакше. Там вони там, знаєте, себе можуть налаштувати, що я в порядку, в мене там, я не знаю, там якась фінансова подушка, в мене є родина, в мене є квартира, в мене є робота. І це ніби там створює питання, є, що вона захищена. Але знову ж таки, так як є духовний голод у людини невіруюча, то в неї буде тривога стосовно іншого, да, такого протиріччя. Тобто людина відчуває, що зовнішній матеріальний світ – це не все. От, і в неї може це викликати тривогу.
Угу.
От, тому, бачите, різне дійсно таке розуміння тривоги, і чому один одного не завжди може тут зрозуміти. От, але висновок який? Нам всім треба Бог, і нам всім треба відкриття того, що він нам дає в процесі викуплення, і щоб ми цим користувалися. І щоб ми шукали Бога в випробуваннях, а не уникали, не тікали, тільки щоб з нами нічого не ставалося, бо ми ж тепер віруючі.
Угу.
Це буде навпаки підвищувати вашу тривогу, і вам буде ставати гірше.
Дякуємо. Дякуємо. Дійсно, розуміємо, що ми живемо в грішному світі, і нам не уникнути <laughs> всіх цих випробувань і мати все ідеальне, і, на жаль, поки що це неможливо. Тетяна, є таке питання, знаєте, для мене воно трішки, можливо, навіть провокативне, можливо, ні. Чи може тривога бути способом, через який Бог звертає нашу увагу на якісь важливі аспекти нашого життя або відносини з ним? Тобто, чи може Бог через тривогу звертати нашу увагу на щось і взагалі, чи діє Бог таким методом, <laughs> на вашу думку?
Знаєте, Бог такий <laughs> творчий, креативний, <laughs> не дарма і ми з вами такі, правда? Тому я думаю так, що Бог може використовувати всі інструменти, знову ж таки, да, і такі, ну, там, душевна це тривога, тобто, а що раптом які, щоб ми навчились довіряти Богу, щоб ми навчилися на ці питання тривоги відповідати, наприклад, а раптом я завтра, не знаю, втрачу роботу. І людина починає, що тут в класичному розумінні? Думати, що я маю зробити, що я маю так ось у себе влаштувати, тобто вона що? Полагається на себе. А чого хоче від нас Бог? Щоб ми полагались на нього. От, і йшли.
Угу.
От. А ми ж інколи йдемо, але без нього, наприклад.
Угу.
Чи взагалі не йдемо і не полагаємось.
Я зрозумів.
Тобто теж є до нас питання.
Да, і...
Угу.
Тому, думаю, да, Бог може так діяти, тобто він задає правильне питання, і ми маємо на нього відповісти, наприклад, Бог, навіть якщо я завтра втрачу роботу, ти зі мною, і я вірю, що ти мені даси мудрості, знань, сили, натхнення, укріпиш мене, я буду вірити, що ти зі мною, і буду шукати, писати, сформувати нове резюме і розкладати заявки, наприклад.
Угу.
От. І мені буде дуже важко, але я буду все одно, я буду відчувати тривогу при цьому. Дивіться, бачите, Бог не навчає нас уникати тривоги. Бо якщо ми починаємо уникати тривогу, тоді вже включається моя професія. Тоді це працює вже тоді психотерапевт, психолог, який навпаки не буде казати, що вам не треба уникати, вам треба йти в цю
Угу.
Угу.
тривогу, відчувати до неї толерантність, що ви з нею впораєтесь, що Бог з вами, і ви пройдете всі ваші випробування. Того, що сама ця ситуація тривоги, вона хороша. Бо це, знаєте, зараз є така думка в світі, що ми не маємо взагалі відчувати тривогу. Це не є правда. Того, що тривога – це, ну, це наше таке природне чуття, природний інстинкт.
Сигнал про небезпеку якусь.
Бо, наприклад, якщо за нами буде бігти ведмедь, то ми будемо спокійні, знаєте, а ми будемо молитися і казати, Бог зі мною, мене він врятує.
Йти собі. <laughs> Так.
Це теж не буде правильно, правда? Бог дає нам адреналін, кортизол, от момент, який провокується після тривоги, і ми будемо тікати дуже швидко, і ми втічемо.
Угу.
Чого? Бо у нас була тривога, це є дуже правильно. От, тому тут тривога навіть з цієї точки зору <laughs> Бог нам може врятувати життя, бо у нас була тривога, бачите?
Угу.
Ще другий аспект у нас з вами з'явився.
Так. Я зрозумів. Знаєте, просто для мене воно було провокативне в тому, знаєте, ніби якщо в мене є мир, і Бог такий каже, так, я зараз заберу мир, щоб ти тривожився, щоб в тебе був неспокій.
Ну так.
І невже Бог так діє? Тобто, але я розумію, що Бог, як ви сказали, він креативний, він робить все, щоб привернути нашу увагу до чогось більшого, важливого, щоб ми зростали.
Угу. Так. Угу. Ну, ось, наприклад, ми сьогодні вже згадували, ось ти, Іван, навіть розповідав історію про чудове врятування від вибухів, від руйнування саме ось в Матриці, яка сталася, коли неспокій, коли потрібно кудись іти, так, і Господь також ось через ці методи дії.
Да, коли Бог дав трішки такий неспокій, що потрібно вже діяти. Так.
І таке питання хочеться вам поставити, ви вже частково на нього почали відповідати. Ось як зрозуміти, що тривога в цьому випадку є нормальним явищем, ну, нормальна реакція на ситуацію, так? А і від того моменту відрізнити, коли вже треба діяти, коли це вже ненормально, коли це вже гіперболізовано і треба терміново включатися і щось робити.
Якась панічна атака там.
Да, як ви сказали, що це панічна атака, відбувається якась неприродня дія з нами. Тобто ми розуміємо, наприклад, довкола всі якісь спокійні, а я кажу, ви знаєте, треба тікати прямо зараз.
Угу.
От. А всі довкола кажуть, ну нема такої якоїсь реальної загрози. Каже, начебто ведмедь. Ви знаєте, я он подивився на той кущ, і наче він на мене зараз дивиться. Всі йдуть там поряд спокійно. Тобто ми розуміємо, що соціальна реакція, вона якось відрізняється. То ми розуміємо, що ми десь перебільшуємо, і значення тривоги, надане значення, у нас буде викривлене. Але звідки береться це надане значення? Це досвід, ми десь підкопичуємо його. Бо так Бог створив нашу нервову систему, що в цей момент надане значення, яке ми використовуємо для визначення, чи страшно, чи не страшно, ми беремо з досвіду. Тобто щось нам нагадало, що це схоже на ведмедя.
Угу.
То ми маємо тоді з вами, знаєте, дуже добре зупинитися, відрефлексувати, а чого це я так зараз вирішив?
Угу.
Угу.
Тобто тривозі не можна довіряти, отак, знаєте, сходу, не
Так.
Так.
критично ставитися, бо Бог дає нам мудрість, Бог дає нам здатність осмислити, чи точно це правда, що підтверджує, що це правда, і що цього не підтверджує, що це може бути просто кущ, він дуже схожий на ведмедя, і ніхто на нього не реагує. То це значить, що він не несе для мене загрози. Не кожен кущ схожий на ведмедя. Ну, ми розуміємо, ведмедь підставляє з дужок все, що завгодно.
Так.
Наприклад, що я завтра втрачу роботу. Чого? Бо мій керівник сьогодні зі мною не привітався. Знаєте, тривожна людина може накрутити до вечора, що сама піде звільниться. <laughs> Знаєте,
Угу.
Так.
отут треба розрізняти.
Дякую.
Угу.
Дякую.
То сісти потрібно так. Чого людина може не привітатися?
Угу.
Тетяна, а тепер давайте трішки поговоримо про те, як все ж таки навчитися сьогодні, мені здається, глядачам дуже важливо це почути, отримати цей мир, як побороти тривогу, що нам може як християнам допомогти мінус змінити на плюс в нашому серці.
Угу. Тут перше от відчути, що Бог не дав нам духу страху, так? Але сам страх як емоція може бути як захист наш. Тобто відноситись, знаєте, я боюся страху, боюся боятися. Тобто у нас є мир Божий, для кого ми маємо шукати, коли тривоги нема, коли нема причини, коли нема вибухів, що ми маємо жити? Життя, ми маємо молитися і збирати, підкопичувати, акумулювати в собі максимально Це відчуття, що Бог зі мною, Бог мене рятує. Ми читаємо Слово Боже, ми відкриємо відкриття. Якщо ви знаєте, що у вас є проблема з тривогою, ви маєте все з Біблії знати про тривогу, знати все про безпеку, що Бог, я маю всі проблеми свої покладати на нього.
Угу.
Да, Бог мене захищає, Бог мій башня, в яку я можу прибігти і я буду врятований.
Угу.
Тобто все довкола цього. І цей мир, він вас в певний момент, коли дійсно, наприклад, вибухи, ви будете знати, ви не будете сильно вразливі до цього.
Угу.
Тобто у вас буде певна така опора, про яку говорила моя колега в попередньому вашому відео.
Так. Угу.
Тобто ви вистоїте, це таке, знаєте, за що я буду триматися? Тут у мене є там, знаєте, в столі, там, знаєте, щоб зі мною не було, я вистою.
Так.
Тому отут важливо відчувати ці опори в житті, як зі Слова Божого, з відкриття. Бо пам'ятаємо, що минулий раз зі мною таке сталося, досвід знову підключаємо, і зі мною там не відбулося того, чого я боявся. Тобто знання – це наша сила насправді.
Угу.
І знання дадуть правильну емоцію, дадуть емоцію спокою і миру в момент, коли стається якась біда і негаразд.
Це точно. Ну що ж, так ще багато вас хочеться спитати, але от наостанок скажіть свою пораду, своє побажання людям, які от прямо зараз, можливо, відчувають у серці неспокій, тривогу. Ось ваше побажання наостанок нашої розмови для наших глядачів.
Не бійся, я з тобою, так говорить Господь в книзі Ісая. І знаєте, цей вірш, він актуальний усі часи, і навіть для вас зараз.
Амінь.
Що б ви зараз не переживали, як Ісая в свій час, Господь завжди тримає вас дуже міцно.
Угу. Угу.
І знаєте, в момент тривоги, випробувань, пам'ятайте, що Бог найближче до вас.
Так.
Ви просто цього не відчуваєте. Але головне, щоб ви це знали. І знання, мудрість, яку Бог нам дає в момент і часи таких великих потрясінь, вони є такими, що ви будете ще згадувати і розповідати своїм онукам.
Угу. Це точно.
Дякую.
Тому тримайте цей досвід, да, і проживайте його.
Дякуємо.
Да.
Дякуємо. Дякуємо вам за таку чудову розмову.
Дякую вам.
Дійсно, настає мир на серці. Тетяна, вам бажаємо благословень, вам, вашій родині, вашій сім'ї. Залишаємося з Богом і в Його мирі. Благословень вам.